Брати і сестри, в Діях апостолів, 4 голова, 13 вірш, написані слідуючі слова. А бачивши сміливість Петра та Івана і спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. <clears throat> Якщо взяти ці слова окремо від Біблії, то дехто може поставити собі таке питання. Чи це означає, що освіта для служителів теократії не має ніякої цінності? І що саме означає тоді ненавчені і прості, або ще як перекладає невігласи? Слово невігласи, що люди невчені. Що цікаво, що таке є освіта і що таке є освіченість? Бо насправді це не два слова з подібним значенням, а насправді ці слова мають різне значення. Освіченість означає результат отримання людиною освіти. Освіта – це процес засвоєння знання. Тобто людина тратить свій час, здобуває певне знання. І з цього випливає нехитрий висновок, що не кожна людина, яка формально отримала освіту, є по факту освіченою. Освіченість в першу чергу співвідноситься з практикою і вмінням застосовувати отримані знання. Оце нам треба з вами <clears throat> тримати в голові, щоб ми розуміли, що таке освіта – це потрачений час на здобуття знань, а освіченість – це вміння людиною користуватися цими знаннями на практиці. Тому, коли ми прочитали ці слова про висновок фарисеїв про апостолів, що вони були неосвічені і прості, то що саме на увазі мали фарисеї і чому вони насправді дивувалися, спостерігши, що ці люди були з Ісусом і є насправді неосвічені і прості? Фарисеї знали, що покликання Петра та Івана до служіння не було отримане завдяки навчанню у вищому навчальному закладі, який вони тримали. Бо фарисеї ставали фарисеями коли? Коли вони закінчили певну школу. І ми бачимо, що ця практика продовжується по сей день. Тобто є вчителі в католицьких церквах, православних, так, які називаються вчителями Божого Слова, але для того, щоб їх признано було як такими, і вони одержали певне місце служення, вони мають закінчити декілька років провчитися, закінчити, отримати певне якесь підтвердження, документ, що вони такими є, і тільки так вони одержують цю освіту. Тому Петро і Іван, вони, фарисеї знали, що ці люди не навчалися в їхній школі.
Петро та Іван обрали зовсім інший шлях, ніж фарисеї. Вони практикували те, що проповідували. Бо ми знаємо, з Біблії довідуємося, що фарисеї, навіть Христос їх так і дорікав. Ви накладаєте тяжкі тягарі на людей, але самі їх носити не хочете. Тобто людей заставляєте жити, а самі так не живете. Противно цьому Петро та Іван, як і всі послідовники Ісуса Христа, вони, обравши протилежний шлях, як фарисеї, практикували те, що проповідували. Вони не були схожі на професійних теологів. Петро та Іван не навчалися у вищих навчальних закладах, але як рибалки вони знали прості правди, які ведуть до Христа. Вони залишили свою професію рибалки і взялися за нове покликання проповідування Евангелії Царства. В лексиконі грецької та англійської мови Пархерста показано, що грецьке слово «ненавчені», аграматос, буквально означає неосвічені або ненавчені, або ще то переводиться як невігласи, і застосовується для позначення того, що вони не знали єврейського писання. Петро та Іван були рибалками. Безсумнівно, вони вміли читати і писати, а також добре розмовляли арамейською мовою, яка була поширена на той час. Бо гебрайська мова вже до того часу була забута, через те, що євреї були розсіяні, попали в полон. Навіть вже писання деякі писалися не на гебрайській мові, як перші книги закону, а вже писалися на арамейській, потім на грецькій. Однак вони не знали єврейської мови, але це не означає, що вони не знали Слова Божого. Бо вище ми з вами прочитали, що слово неосвічені або ненавчені, які використали фарисеї для характеристики апостолів, означає те, що вони не знали єврейського писання, тобто того, що було написано пророками. А чому не знали, твердили фарисеї? Бо вони не вчилися в школі фарисейській, яка давала ці знання. Вони були впевнені, що вона давала ці знання, інакше людина їх знати не може. Або є неспосібна навчати єврейським писанням. То насправді виявляється, що апостоли, вони знали писання, але вони не знали старої єврейської мови.
Пригадуєте, що Андрій, брат Петра, який, ймовірно, мав таку ж освіту, як і Петро та Іван, сказав: «Знайшли ми Месію». Ну а як він знав, як Месія виглядає, якби він не знав, що написано в Біблії, і не вмів читати, не міг дослідити його? Про що ми читаємо Івана 1,41? Це свідчить про те, що він був достатньо обізнаний з пророцтвами, щоб розпізнати Ісуса як Месію, навіть незважаючи на те, що не знав єврейської мови. Ті ж книжники і фарисеї, які знали іврит і були професійними богословами, не признали Месію. Мудрі цього світу не були вибрані. А противно ми читаємо в 1 Коринтян 1,27, Бог вибрав нерозумне світу, щоби засоромити мудрих. Дійсно, це біблійний факт. Фарисеї спровокували громаду ізраїльського народу на те, щоб вона кричала «Розпни, розпни», розіп'яли Ісуса Христа, Спасителя. І що дуже цікаво, що апостол Петро і Іван, або інакше скажу, що ці слова фарисеями були висказані після того, як апостол Петро і Іван зцілили хромого чоловіка. І їм було дорікнуто за то фарисеями. Але вони дали свідоцтво. І вони, коли це зцілили цього чоловіка, євреї побачили, що... Бо вони бачили цього чоловіка, він просив милостиню біля дверей храму. І вони знали, що то каліка. А потім побачили, що він ходить разом з Петром і Іваном, але він здоровий. І люди дивувалися і задавали питання, як то так. І Петро з Іваном дають свідоцтво, що цей чоловік не зцілений, тому що ми якісь є наділені не знати якими від нашої сили, силою чи можливостями. А що це завдячуючи Ісусу Христу, якого ви розп'яли, і ви захотіли, побажали собі вбивцю, а його розіп'яли. Вони дали добре свідоцтво. І коли ми читаємо ще далі, від початку від Дня П'ятидесятниці, то бачимо, що під натхненням Духа Святого Петро дає прекрасне свідоцтво ізраїльському народу, де повністю звертає увагу на всі помилки цього народу, звертає увагу на те, чому Христос є Месія. Фарисеї теж це знали, фарисеї теж це чули, але вони не прислухались до цих фактів старозавітніх, які він наводив. Але декілька тисяч людей, почувши це, проаналізувавши, хрестилися в той день. Тому перше, чим фарисеї це сказали, були певні події, в яких фарисеї бачили, що проповідують люди, не навчені в їхній школі, але які дуже добре знають Писання і які можуть противитися їхньому вченню і заставляти їх дивуватися, аж звідки ж ці люди знають цей закон. І ми їм не можемо нічого сказати інакше. На все, що вони були спосібні, це просто їм заборонити. Тобто вони не переконали Павла і Петра, що вони не праві. Вони зрозуміли, що нічого не можуть зробити. Вони просто заборонили їм проповідувати про Ісуса Христа, на що апостоли не згодилися. Тому мудрі цього світу були відкинуті, а немудрі, яких світ рахував немудрими, були вибрані для того, щоб служити Богу Єгові і Ісусу Христу. В Евангелії від Івана 7.15 записано: «Юдеї дивувалися, кажучи, як він Писання знає, не вчившись. Ісус проповідував євреям і показав свою обізнаність з єврейськими писаннями, але вони знали, що він не навчався у фарисеїв, а був сином Теслі». В Луки 4, 16, 17 чітко показує, що Ісус був повністю знайомий з єврейською мовою, але немає жодних записів про те, що він ходив до вищої школи, щоб отримати там знання. І зачитаємо собі Луки 4, 16, 17. Там говорить слідуючі слова. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов для дня суботнього до синагоги, і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було написано так». Книга була на єврейській мові. Христос не вчився в фарисейській школі, і знову ж таки це здивувало тих, хто слухав. Щодо виразу «ненавчені» або «невігласи», в Дії 14.13, який записаний, то це слово походить від грецького слова «ідіотес». Англійське слово «ідіот» походить від цього грецького слова, але в часи апостолів слово «ідіотес» мало зовсім інше значення, ніж «ідіот» в сучасній англійській мові. Нам зараз трошки смішно це читати, правда? Але зауважте, що це вже в нашій практиці друге слово, яке тисячі років тому мало одне значення, а через тисячу років поміняло своє значення. Таке саме ми мали з словом релігія. Ну, це буде окрема тема, але це вже друге слово, яке від самого початку мало одне значення. І зауважте, воно не мало поганого значення.
А означало просто слово ненавчені або невчені, невігласи. Справжнє значення цього слова, за словами Пархерста, проста людина. На відміну від людини, яка наділена владою, є вчена і освічена. Воно також має значення бути ненавченим, некваліфікованим, неграмотним. Апостол Павло визнає, що він, можливо, використав не найкращу мову у своєму вираженні Господнього слова, хоча він не був невігласом. Але хоч я і грубий, в дужках ідіот у мові, але не в знаннях. 2 Коринтян 11.6. Тут показано, що мова Павла, ну ми знаємо, Павло він був єврей, він не був грек. І він досконало грецьку мову, або так як нас тепер кажуть, літературну мову і міг не знати. І говорив, можливо, з якимось, не діалектом, а акцентом. Та. Щось, ну, не була чиста грецька мова. Та, як у нас є українська мова, вона теж в різних регіонах по-різному. Але зауважую, що невігласом в законі Божому він не був. Він мову міг досконало не знати, але невігласом в законі він не був. Тому він каже, що хоч я грубий у мові, але не в знаннях. 2 Коринтян 11.6. Тут показано, що мова Павла, можливо, не була класичною грецькою мовою. Отже, для тих, хто володів набагато вищою освітою і був освіченіший в цьому питанні, вона могла здаватися грубою. Але він каже, що він не був невігласом у знаннях, а їх він мав від Бога. І, знову ж таки, читаючи Біблію, чому Бог Єгова, Дух Святий злив на простих рибаків? Вони мали побудження, вони мали серце відкрите до того, щоб служити Богу, і то знання, яке відкривалося, воно було відкрите їм, а не фарисеям, бо ці були самолюбні люди, брехливі. Так само сталося і з Павлом. Отже, Петро та Іван, хоч і не знали івриту та класичної грецької мови, і були звичайними простими людьми, вони знали пророцтва, визнавали їх виконання Месією, ходили з Ісусом і вчилися від Нього. У своїх розмовах з народом вони точно цитували пророків і слова Ісуса. Через те, що Петро та Іван робили це, книжники і фарисеї дивувалися. Тобто, дійсно, це була мова освічених людей, які знали, що говорили, і знали, коли це можна сказати.
Обов'язок проповідувати Евангеліє Царства Божого лежить на всіх сотворіннях, які уклали заповіт служити Богові. Це не вчені, не мудреці, не люди з високим становищем, але бідні цього світу, звичайні люди. Немає значення, чи людина добре володіє англійською, грецькою чи іспанською мовою. Головне, щоб вона знала Боже Слово. Вона може вдосконалити свою мову, якщо захоче, і вона повинна це зробити. Зауважте, тут ставиться на цьому наголос. Не може бути так, або ми маємо поміняти свій склад розуму, якщо ми думаємо, що нам не потрібно бути освіченими людьми в тому плані, щоб ми правильно виражали свої думки, обдумано і доносили правду до інших людей. Ми не можемо собі дозволити з бігом часу, якщо ми доходимо до цієї думки, що ми можемо наговорити що-небудь, як-небудь, і бути впевненими, що ми все сказали людині, і до неї гарантовано це дійшло. Тому ми бачимо, що товариство передбачило якраз для простих людей, які, можливо, і не мали часу займатися самоосвітою, певні курси теократичні. Ми маємо теократичний курс, навіть оця лекція, вона з такого подібного курсу, який допомагає людям, які зайняті вихованням сім'ї, дітей, мусять ходити кожноденно на роботу, і в них, можливо, нема часу задуматись, як я правильно це маю зробити. Але для навчання і для саморозвитку. Тобто ми приходимо до того, що свідки Єгови, вони повинні саморозвиватися, щоб належним чином донести правду до інших людей і зрозуміти те, що відбувається в світі. Навіть таке просте, що ми всі чуємо, теорія еволюції, яка зараз дуже заполонює уми молодих людей, але свідкам Єгови треба в це вникати. І ми бачимо, товариство з Божою поміччю теж над цим працювало, щоб дати відповідь цим людям. Щоб не просто від цього відхреститися, але допомогти людям зрозуміти своє заблудження. А для цього їм теж треба було займатися чим? Самоосвітою. В тому, що стосується правильному донесенню людям правди і всім, що зв'язано з правдою або з тою інформацією, яка хоче правду принизити або розбити. Так. Але той, хто добре знає Святе Письмо, може виконати свій завіт з Богом Єговою і потішити тих, хто сумує. Людина не повинна соромитися представляти Господа через те, що вона не має кращої освіти, ніж та, яку пропонує світ. Навпаки, він повинен зараз вчитися і вдосконалювати свою мову, і нехай його світло сяє. Не благодатні слова, що злітають з його уст, не плавна мова приваблюватимуть людей доброї волі, а знання Святого Письма.
а не знання речей цього світу. Бо в усьому останньому можна бути неосвіченим, невченим, звичайною людиною. І дійсно, світ, він пропонує свої критерії. Тобто ти маєш мати таку освіту, тоді ти можеш робити це. Ти маєш знати то або пройти ті курси, тоді ти можеш зробити це. Але бачимо, що зовсім по-інакшому Єгова Бог і Ісус Христос підходили до тих, хто мав щире серце служити Йому. І якщо ця людина прикладала, крім бажання, ще й зусилля, то така людина росла в знанні. Вона могла не мати освіти вищої, не мати якихось дипломів, корочок чи ще чогось, чи згоди якихось вищих мудрих чоловіків, теологів, що вона має право проповідувати Слово Боже. Сам Творець допомагав цій людині рости в знанні. Людину можна назвати ідіотом через її незнання математики, природничих наук і багатьох інших речей, які вимагають вищої освіти. Бо дійсно дуже багато хто з нас вчив, здобував вищу освіту, є дуже багато предметів навіть в школі, які нам не пригоджуються на протязі життя. Але людей заставляють на це тратити свій час. І після того, як людина цей курс пройде, то рахується, що людина має освіту або не має освіти. Вона є щось або вона є ніщо. Тому можна назвати людину ідіотом через її незнання математики, природних наук і багатьох інших речей. Тобто ідіотом яким? Ненавченим. Не в тому значенні, як це зараз є, а в тому значенні, яке це було насправді з самого початку. Але про служителя теократії в судах, у свідоцтві від дому додому, на домашньому книговивченні буде сказано, що він ходив з Ісусом, що він знає Боже Слово і слідує слідами Ісуса Христа. І тут для нас дуже важливо, а чи це пише про нас? Чи дійсно ми з вами відповідаємо оцьому званню? Бо так, ми хрестилися як свідки Єгови. Ми людям даємо свідоцтво. Але чи дійсно люди про нас, і найперше, чи Єгова про нас скаже, що ми є такими? Чи ми відповідаємо цьому званню? Чи ми дійсно для цього прикладаємо зусилля? Чи ми просто один час деяке знання здобули, посвятилися, а далі наш розвиток зупинився, і ми рахуємо, нам більше нічого не треба. І ми з головою поринули у цю життєву рутину. Тому про свідків Єгови В судах, на студіях, в проповіді від дому додому їхня мова буде видавати то, і їхні вчинки, їхні діла будуть показувати, що ці люди дійсно ходять з Богом. Мудреці цього світу дивуються, навіть коли говорять про свідків Єгови, як про невчених і неосвічених людей. Так само, як і свого часу говорили про апостолів. Чому? Бо ці люди, апостоли, вони на ділах своєю мовою показали, що вони є слугами Бога Єгови, слугами Ісуса Христа. Вони говорили мудро, і вони підкріпляли людей, які хотіли знати правду. Амінь.